Бачите, це холодний фронт, от який він якраз над Житомирщиною. Білі крапочки, тут іде дощ ще по півдню. Вінницька область, тут іде дощ, а от тут це в нас така інтерактивна карта, вона зразу якби результат видає, що тут, бачите, сніг.
5 лютого з заходу на Житомирщину перемістився холодний фронт, що супроводжується поривчастим вітром та мокрим снігом, розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського обласного гідрометцентру Іраїда Єлєневська.
То вони взагалі прогнозують, що до кінця земля була вкрита тропічними лісами, тож ви бачили в випадку, що буває в цьому, ми це все накопичуємо.
Синоптикиня розповіла, що в умовах глобального потепління у лютому не слід очікувати на великі морози.
В умовах сучасного клімату лютий давно вже втратив свій загрозливий імідж і більше нагадує ранню осінь, коли відбуваються постійні сварки між теплими та холодними повітряними масами. От і зараз на Житомирщину завітав холодний фронт, який приніс нам мокрий сніг, і вже до вечора сьогодні температура впаде до 0,1 градуси морозу. Але і ця ж погода утримається і вночі, можливий мокрий сніг та навіть невеликий морозець до -1. Це мінімум 3 години.
Синоптикиня каже, що м'яке атлантичне повітря, що циркулює Україною, принесе поступове потепління, дощ та ожеледицю вночі.
Його доходить до Чорного моря. От вдень 6 лютого тепло схаменеться і знову очікуємо на потепління. Сніг перейде у дощ і температура становитиме 5-7 градусів тепла. Дуже тепло, як для зими, буде 7 лютого, і вночі, і вдень температура сягатиме 7-9 градусів тепла. І, звичайно, що за таких умов випадатиме такий інтенсивний дощ. 8 та 9 на деякий час становиться більш прохолодна погода. Вночі невеликий морозець 0-2 і буде випадати мокрий сніг та сніг. А от вдень знову буде тепло 3-5 градусів тепла.
Синоптикиня попереджає, що у найближчі 2 доби очікується штормовий вітер.
6 та 7 очікуємо на вітряну погоду, особливо 7 лютого, коли пориви вітру будуть сягати штормових значень 15-20 метрів за секунду.
Зі слів синоптикині, 10-11 лютого температура повітря в області місцями вдень становитиме до 15 градусів тепла. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Да.